Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я вам хочу розповісти та показати всі мої останні новинки із косметики, що я придбала за останній час. Дещо тестую уже більше 3 місяців, дещо придбала нещодавно, тож давайте вам все покажу. Косметики було не так багато, один був засіб по догляду за обличчям, і це новий для мене бренд, який можна розшифрувати як Natural Derma Project. Цей крем з центелою, він дуже гарно працює на зволоження, і це прям знахідка для чутливої шкіри. Випробувала цей крем протягом уже крем-гель протягом 3 місяців, і він має таку дуже легку текстуру, він дуже гарно, швидко всочується, вбирається шкірою, дуже приємна шкіра на дотик. І це я відчула прямо от з першого нанесення. Звісно, ми крем наносимо на обличчя за допомогою наших рук. Коли я розподілила гель по обличчю, він всочився і в шкіру моїх рук, і я просто відчула, які ніжні мої ручки. Я на шкірі обличчя це так сильно не відчула. Чомусь шкіра рук дуже сильно відреагувала при першому нанесенні, я прям відчула, що цей засіб просто вау. Що ж такого неймовірного є в цьому засобі? Це центела азіатська, яка гарно заспокоює нашу шкіру. Також в цьому кремі є плацента, крем так і називається Цика Біоплацента. Містить активні пептиди, що стимулюють оновлення клітин та покращують пружність шкіри. В складі також 95% чистого мадекасосіда. Інтенсивно він зволожує та зміцнює шкірний бар'єр і допомагає зберігати вологу в нашій шкірі досить тривалий час. Також кераміди та алантоїн, які стимулюють природній баланс шкіри, запобігаючи сухості. І я можу сказати, що дійсно цей засіб наскільки швидко всочується шкірою, і нібито здавалося, що це досить такий легкий гель, але після використання, після його нанесення, дуже приємні відчуття на шкірі, і шкіра не потребує якогось додаткового ще зволоження, цього гелю просто максимально достатньо моїй шкірі. Досить непоганий засіб, це досить молодий корейський бренд, засіб корейського бренду, і знаю, що у бренда є лінійка із цієї серії Цика Біоплацента, тож рекомендую вам звернути увагу, тому що засіб мені дуже сильно сподобався. Що ще цікавого я спробувала? Це не новий засіб взагалі на ринку косметичному, але я лише зараз до нього добралася. Це ось такий гель Lip Sleeping Mask від бренду Laneige. Почала її використовувати, використовувала як на ніч, як рекомендує виробник, так і протягом дня я можу наносити цей засіб в якості бальзаму на губки. Якось перші декілька нанесень я відчувала якесь таке легке ніби поколювання, але дуже-дуже мінімальна його кількість на губах відчувалася. Взагалі, в мене мініатюрка 3 грами, здається, це мініатюрка, повна версія має трішки більший об'єм. Я собі придбала таку невеличку, щоб спробувати. Не можу сказати, що він чимось кращий, ліпший, ніж той же самий Carmex. Мені здається навіть, що Carmex бальзам або гігієнічна помада набагато навіть дієвіше працюють на губах. У мене немає якихось таких проблем з цим, у мене немає прям необхідності використовувати такі сильні засоби, щоб допомагали. Мені просто потрібно, щоб засіб доглядав за губками, не було шелушиння, сухості на губах. Цей засіб непогано справляється, але щоб я сильно прям фанатіла від нього, то ні. Використовую його, тому що він у мене вже є. Я його придбала і наношу. Але чередую, скажімо так, з Carmex, тому що мій Carmex має такий прям сильний, потужний, м'ятний, поколюючий ефект, і мені цей ефект подобається. А Laneige, дія у Laneige така сама, але ефекту поколювання менше. Тож, дивіться самі, якщо вам від Carmex не подобається ця дія, то можете спробувати Laneige і навпаки. Отож, так, використовую, сильної дії від нього не побачила. Отож, якщо вам дуже цікаво, можете спробувати, але щоб сильно якийсь ефект я від нього не бачу. Якось так. Так, нещодавно, а саме місяців 3 тому назад, я придбала собі кокосову олійку. В мене кокосова олійка для війок, тому що вона знаходиться ось в такій баночці з щіточкою як туш. Я взагалі хочу зняти окреме відео про цю олійку, взагалі про олію, кокосову олію, про її дію. Якщо вам це буде цікаво, то пишіть, ставте свої вподобайки в коментарях, щоб я знала, що така тема цікава. Більшості з вас, то, мабуть, це мене простимулює швидше зняти це відео. Останнім часом відео на каналі виходять дуже рідко, тому що у нас сусідній будинок спочатку зносили, потім там розпочалося будівництво, і кожного дня На балконі, де я знімаю свої відео, досить гучно. Тож я намагаюся знаходити якийсь такий момент, щоб записати для вас відео і на фоні не працювали перфоратори та молотки. Отож, повернемося до олійки. Взагалі ніхто не заважає взяти стару упаковку від туші, налити туди кокосову олійку і використовувати її для вій. Але ж хто то буде робити, так? Зручніше, якщо вже і побачила в магазині, придбала, і вона в мене стоїть в ванні на поличці, коли я змила свій макіяж уже ввечері, я олійку наношу на свої вії. І вже, дівчатка, після першого нанесення олії на вії я побачила такий результат, що просто була в захваті. Це не сказати, що мої вії стали якимись пухнастими за одне нанесення, що вони стали довгими або ще якимось. Просто текстура самих вій, волосинок змінилася. І після того, як я увечері використала олійку на мої вії, вранці, звісно, я це все змила водичкою, так, вмилася засобами для вмивання, то коли я роблю макіяж і наношу туш на війки, то зовсім по-іншому лягає туш на війки. Вона лягає прям такими легкими шарами, і її легше нашаровувати туш. І видно, що ніби, я навіть не знаю, як описати, щоб ви зрозуміли мене правильно і не думали, що я тут якісь казочки розповідаю. Туш на війки лягає, і війки ніби більш подовжені. Ось так. Я думаю, що просто вона гарно зволожує волосинки і туш працює трішечки по-іншому. Можливо, вашим війкам не потрібен такий догляд, у вас якийсь там інший догляд за війками, і у вас завжди туш лягає добре, але я живу у В'єтнамі, в досить спекотному такому кліматі, на волосся, на шкіру, в тому числі і на вії, щоденна спека та сонячні промені роблять свій вплив однозначно. Тож я користуюся і знову ж таки нагадаю, що не забудьте в коментарях написати, що ви хочете таке відео про олійку, і це мене змотивує швидше його зняти. Так, ще один засіб, який я нещодавно спробувала, це знову ж таки корейський бренд, корейські засоби, корейські бренди зараз відкриваються ледь не щодня, дуже багато різних засобів.
з'являється на косметичному ринку. Тож тестувати, не перетестувати купу всього новенького, в тому числі і мені потрібен був засіб навколо очей. Я для себе обрала ось такий корейський бренд, не тому що мені було цікаво спробувати саме цей засіб, а тому що я зайшла в магазин і мені потрібен був крем для зони навколо очей. І все, що я змогла знайти на поличці, що мене більш-менш влаштовувало, це ось такий засіб. Це корейський бренд AHC, розшифровується як Aesthetic Hydration Cosmetic, був заснований у 1999 році. Це не новий бренд на косметичному ринку. Він був заснований як дерматологічний професійний бренд, але досить багато засобів непрофесійної косметики вони також випускають. Один із популярних засобів цього бренду – це із цієї ж лінійки крем для обличчя. Ну, так вийшло, що я придбала цієї лінійки крем для зони навколо очей. Він містить 6 різних видів колагену, які на різних рівнях нашої шкіри діють по-різному, несуть різну дію. Дуже легкий крем, швидко всочується в шкіру, вбирається шкірою. Якщо ви мене спитаєте, чи я задоволена, мені тяжко сказати, тому що якихось таких прям видимих результатів за використання в місяць я не побачила, але немає якогось там погіршення стану моєї шкіри. Як на мене, крем гарно працює на зволоження, моя шкіра в зоні навколо очей не суха, і мене цей засіб повністю влаштовує. Тож ось такими будуть мої відгуки про цей засіб. Поки що користуюся, а далі буде видно, можливо, щось цікавіше знайду, тож тоді і зміню цей засіб. Ось, нещодавно я придбала для себе чорний олівчик для очей. Я вам скажу, що у В'єтнамі взагалі це чомусь така проблема. Дуже багато різних підводок, лайнерів, чого завгодно. Але просто звичайний олівець для очей знайти – це прям ціла історія і катастрофа. Мені потрібно обійти всі косметичні магазини, щоб хоч в одному був олівчик і по більш-менш адекватній ціні. Нещодавно я придбала ось такий Baby Bright Тоненький такий олівчик, і, мабуть, за місяць він в мене вже закінчився. Я просто була здивована, коли в один із ранків я почала робити макіяж і зрозуміла, що все, капець, олівчик закінчився. Тож потрібно буде йти в магазин щось купувати. Якусь стійкість від цього олівця я не бачила. Протягом дня його потрібно було декілька разів поправляти, а він трішки скочувався у внутрішні кутики очей, чого я взагалі терпіти не можу. Коштував він десь приблизно 60 тисяч донг, це, мабуть, вдвічі дешевше, ніж я купувала всі свої попередні олівчики для очей. Ну, мабуть, які гроші, така і якість, як то кажуть. Тож я ось нещодавно пішла у магазин і придбала собі новий олівчик і знову ж таки взяла хоч щось, щоб було на заміну. Це в мене бренд Silky Girl, і відтінок у мене тут Dark Brown, темно-коричневий. У мене вже точно такий олівчик був, я його використовувала в цьому ж відтінку, знову ж таки, він не відрізняється якоюсь стійкістю, він не тримається, знаєте, хоча б півдня на очах, але, як то кажуть, взяла хоч що-небудь, щоб було. І коштував він уже вдвічі дорожче. Я коли попередній свій купувала, тому що це вже другий олівчик від цього бренду і в цьому відтінку, то, ну, користувалася, особливої якоїсь любові у мене до нього не було, але в порівнянні цей трішечки гірший. Ну, я не здаюся і буду далі продовжувати щось знайти більш стійке і за адекватні гроші, щоб це не коштувало півквартири, тому що зазвичай якщо я і знаходжу якісь різноманіття олівців, так, в магазині для очей, то вони коштують якихось неадекватних грошей, що ти думаєш, а навіщо я платитиму такі гроші за звичайний олівець для очей, який закінчиться через місяць-півтора, так само, як і будь-який інший. Ну, ось так. Такими були мої нещодавні покупки. Я вам все показала, все розповіла, тож, сподіваюсь, вам сьогодні зі мною було цікаво. Якщо це так, то, як завжди, пишіть про це в коментарях, чекаю від вас вподобайочки, не забудьте підписатися і до зустрічі в новому відео.